Ситуаційний центр муніципальної варти вітає вас. Комунікація та вчасне реагування – це запорука вирішення багатьох ситуацій. Задля цього майже 2 роки служба муніципальної варти налагоджує довірчі відносини, тому присутність на мікрорайонах в громадських місцях за правило.
Розпочинаємо наше патрулювання. Зараз знаходимося по вулиці 8 березня. Пересуваємось в центр міста.
Ви направляєте і підказуєте місця, де криється небезпека. Вулиця Демократична. Ми перевіряємо.
От там, де бувають негативні елементи, нікого немає, патрулюємо далі, перевіряти інші вулиці.
Та що вже говорити про такі занедбані території? В самому центрі міста, в спальному мікрорайоні, спочатку в квартирі, потім на сходовому майданчику, кулаками і різним слівцем виясняють стосунки чоловіки. Муніципали першими прибули на місце виклику.
Сейчас еще милиция едет сюда. Да вызывай! Они уже едут.
Як виявилось, бійка між членами родини. Кров не водичка.
Та ніхто к вам.
Это мой брат, мой отец.
Поки прибула поліція, патрульні муніципальної варти зберігали правопорядок, аби учасники бурного діалогу не наробили біди.
Приїхала поліція на виклик, будуть розбиратися.
І таких повідомлень про порушення громадського порядку, волання музики, п'яний дебош з проханням допомогти та відреагувати достатньо. Таке ваше включення в процес допомагає долати навіть надзвичайні ситуації.
Возле казармы горит.
Вітер зробив свою справу, розніс полум'я. За нашим перенаправленням пожежники локалізували пожежу. А від таких повідомлень чаті муніципальної варти стає боляче, співчутливо за тих, хто докотився до такого способу життя. І водночас соромно і навіть образливо за те, що на це можуть дивитися діти і молодь. А цей випадок, свідками якого випадково стали муніципали, якраз і наочно говорить про наслідування недобрих звичок молоддю. Неповнолітній дівчинці стало погано через прийнятий алкоголь. А це інтоксикація, отруєння і ряд побічних наслідків. Батьки, дорослі діти – це також діти. Не залишайте їх в біді. Скільки слів попередження, трактування закону статті 178 Кодексу України про адміністративне правопорушення в частині розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях. А цих неваляшок не менше. Як то в кінострічці «Афоня, ти мені рубль должен», а цей потребував 1 гривні.
Одну гривну дайте. Все, ухожу.
Цей натомість піти запросив присісти поруч муніципалів.
Вам плохо?
Цього дідуся, який в силу поважного віку своїх хвороб губиться містом, забуває, де живе, муніципали добре знають і ніколи не відмовляються допомогти. Цього разу він не міг потрапити у помешкання, забувши, що двері зачинені на два замки.
У вас два замка. Один нормально, второй заглючил, вот не откручивался.
Саме вчасне реагування і дії на упередження дають змогу утримувати на контролі ситуації з хаотичним паркуванням.
Відпрацьовуємо.
Такі необдумані, халатні дії, коли ваші зручності вищі за все, призводять до спричинення таких ситуацій, коли швидка допомога стає заручником, а це хвилини порятунку чийогось життя. Вечірній патруль – це очі ситуаційного центру муніципальної варти, це розвідка перед настанням комендантської години.
По вулиці Михайлівській. Все добре.
Аби добре, тихо і з дотриманням правових норм воєнного стану було і після 12-ї ночі на варті стоїть комендантський патруль.
Силами спільного комендантського патруля муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції провадиться піше патрулювання вулиці Перемоги. Зауважень немає. Всі розважальні та торгівельні заклади зачинені, порушників комендантської години не зареєстровано та не виявлено.
Аж ось, причаївшись на лавці, сидить ця парочка з алкоголем. На вас надійшла скарга.
Мешканці оцієї будівлі жаліються на вас.
Декого від порушення норм комендантської години не рятує навіть освіченість.
Высшее образование, три высших.
І знову опоздашки. Шли йшли та не поспішали, судячи з всього.
Шли домой, опоздали немного. Я не могу быстро ходить.
Рішення є. Виходьте завчасно, і тоді не доведеться зустрічатися з патрульними, а тим паче бути направленим в відділок поліції.
Для перевірки сказаної вами інформації ви будете доставлені в чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції.
Реагування на виклики автопатрулем завжди блискавичніші навіть при мерехтінні дощу, коли за 12 ночі на спідометрі 40 і тільки жовті вогні світлофору. А жителям нашого Акерману завжди і всюди бажаємо виключно зеленого світла. А інспектори та патрульні муніципальної варти завжди будуть на сторожі тих моментів, що заважають вам жити з дотриманням правопорядку та безпеки. Ваша муніципальна варта.